Здавалось би, тривожна валіза – це вже не актуальна тема. Та коли росіяни вже буквально дихають у спину Дніпропетровщині, варто знову задуматись про це. Сьогодні ми запитаємо кам'янчан, чи готові вони діяти рішуче, якщо щось станеться. Ходімо! Тривожна валіза у вас є?
Ні, вже давно.
Ні?
Є.
А що в ній знаходиться?
О, та я вже зараз і не пам'ятаю, якась аптечка, речі м, першої необхідності.
Як гадаєте, вона вам знадобиться?
Хотілося б, що ні.
Ми з Краматорську. Тривожна валюта на валіза ще там.
А, і А зачем?
І тут є, і там була.
Ну, что-то подобное есть.
Ні.
Нема.
Нема?
Нема. Ні.
Думаєте, не, не треба буде?
Треба, ну нема.
Ні, якщо ну зовсім ну будуть у нас обстріли дуже активно, військові дії будуть поряд з нашим містом, то, звісно, ми будемо.
Есть.
Я завдячую Збройним силам за те, що мені ніколи не доводилось складати тривожну валізу, і я дуже сподіваюся, що так і буде. Ну а ви свої думки пишіть у коментарях.